Привіт, ранок на сніданок! Сьогодні знову я із своєю малечою. Посилаємо вам ранкові повітряні поцілуночки. Як тебе звати?
Назар.
Скільки тобі рочків?
5.
Ким ти хочеш стати?
Винахідником.
Ого, то ти дуже, напевно, розумний. А який би ти винахід винайшов? Ну, якщо ти хочеш бути винахідником, то ти вже щось думав, щоб ти таке зробив, якого ще ніколи не було.
Щоб поїзд їхав по землі.
Ого, без рельс? Угу. А як би ти це зробив?
Треба поставити машину колеса. Закопати рельса.
Угу. І ти б закопав всі рельси на землі, щоб поїзд їхав по землі, так?
Угу. Щоб людина коли йшла, то не мішали рельси.
Правильно, правильно, бо вони мішають, так?
Угу.
І трохи мішають, то треба.
Коли машина їде, щоб машина не їхала, бо може колесо лопнути.
Угу. То ти маєш рацію. Ти все ж таки справжній винахідник. А ну ще щось подумай, може, з якогось такого з їжі щось винайдеш?
Стекло зробити дерев'яним.
Угу. А як би ти його зробив дерев'яним скло?
Засунув скло зробив таку доску спеціальну і туди засунув скло, і було дерев'яне скло.
Ну, це в цьому щось є. А тоді, як би ми дивилися, якщо було б дерев'яне скло, і воно б тоді було не прозоре? Як би ми дивились через скло? А?
<laughs> Би прорізав доску і все.
Угу. А це не було б вікно?
Не знаю.
І я не знаю. Ну, я думаю,
Я би міг відкрити цю доску, отак підняти і подивитись.
це теж добре. Підняв би дерев'яне скло, і тоді б воно б стало таким прозорим, напевно.
Відкрив і там вже можна руку просунути вже на вулицю.
Ага, от яка функція цього дерев'яного скла. Ну, це добре. А може з якихось машин, може б ти якусь машину створив, літаючу?
Щоб їхала машина без колес.
Угу. А як воно буде їхати без колес?
Що подумаю зараз.
Ну, я зрозуміла, що ти будеш думати і розробляти всі ідеї, так? Бо ти в майбутньому хочеш зробити дійсно ту машину без колес. Справжні винахідники можуть винайти будь-що. І одного разу один маленький хлопчик винайшов машину, яка пускає дощ із різними продуктами. Тобто такий собі сніданковий дощ. От уяви, замість доща пішли би, і тут ідуть варіанти відповідей. Перше, що б, на твою думку, пішло б замість доща? Карамельки, друге – оливки і третє – виноград. Що ти думаєш?
А ви що думаєте?
Які, колеги, ваші варіанти?
Виноград, що там, оливки і карамельки.
Оливки і карамельки. Я карамельки обираю.
Я також хотів вибрати карамельки, але я скажу виноград. Хай буде так.
Ну, тоді я оливки, все.
Дивимось.
Ну, оливки 100% не буде.
Виноград.
А чому?
Бо того, що якщо його розсипати, то він буде похожий на сніг.
Отак от виноград і сніг. А ти любиш виноград?
Да.
А сніг?
Да.
І якщо б його нападало, то ти б купався не в снігу, а в винограді.
Да.
І катався на санках би на винограді. Або отако б ми його збирали і їли б. Бо сніг не можна їсти, а виноград би можна було б їсти.
І сніг можна було би взяти додому, положити в мікроволновку і тоді загрівся сніг і пити його.
А виноградом що зробиш?
І візьмеш додому, принесеш і сок зробиш.
О, правильно! З виноградного доща зробимо виноградний сік. Круто, молодець, давай.